Комплексне вирішення потреб клієнта. Зараз вам покажу на прикладі. Ми виробники інженерної паркетної дошки і займаємося також монтажем під ключ. Коли у нас клієнти купують підлогу, ми завжди закриваємо всі потреби в цій сфері. Ось для прикладу. Є в нас другий поверх, сходи, і там буде виглядати наша інженерна паркетна дошка, і відповідно буде проглядатися торець, там де є фанера. Клієнти скинули нам розміри, і ми виготовляємо для них ось такі от кутнички. Для того, щоб все в них було завершено, було ідеально зроблено. Є в нас кутник там з дуба і другий кутничок з горіха. Ось такий от варіант. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка і, скажімо так, вирішення усіх задач в цьому напрямку, щоб не шукати, хто там доробить те, хто зробить те, звертайтеся до нас. Ми робимо все комплексом під ключ.